Лотик домашніх дитячих тапулічок, шкарпеточок та колготочок. Ось такі м'якенькі, теплесенькі, йдуть на розмір тридцять один, двадцять дев'ять, тридцять, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять сім. Ось такі теплесенькі шкарпеточки. Це о ві ес, сі енд ей. Ось такі теплесенькі, такі простенькі George, такі новорічні шкарпеточки, такі махра тепленькі, простенькі котонові колготочки, дуже такі класні, м'якенькі, приємні. І набір шкарпеточок, колготочки, колготочки, тут колготочки, шкарпетки. Ось такі класненькі шкарпетки.